Чи спостерігаєте ви за просуванням Збройних сил України та деокупацією наших територій?
Ну, звісно, спостерігаю, як і всі.
Що вас найбільше вражає?
Що ми українці, що ми щедрі, що ми чесні, що ми порядні, що все-таки люди воюють і знають, за що вони воюють, за свою батьківщину.
Чи допомагаєте ви Збройним силам України?
Ну, так як всі. Працюю, на, віддаємо гроші, це так як положено відрахування.
Дивлюсь, цікавлюсь, хвилююсь, переживаю, так як всі. Да, іноді я допомагаю. Спочатку, коли тільки почалося це, е, то все з дому ми з дочкою і продукти, і, і, ці, і одяг допомагали. Зараз також перераховую.
Подобається те, що ми йдемо в плюс вже трохи. Так. Якщо є денежки, трошки присилаю, да.
Не дуже спостерігаю. Так, з інтернету дещо якісь уривки, а так, прям, щоб серйозно спостерігати, то ні.
Чи вдається вам допомагати Збройним силам України?
Так, іноді допомагаю, скидаю кошти, але не часто.
Звичайно, спостерігаємо, молимося за те, щоб все було Україна. Хочемо додому, бо ми переселенці. Кожен працює на своєму фронті, тож ми робимо свою роботу, хлопці хай роблять свою роботу. Підтримуємо їх тут.
Спостерігаю, пятнадцать минут в день уделяю на новости, да. Молодцы парни, да, крутые пацаны, да.
Чи спостерігаєте ви за просуванням Збройних сил України та деокупацією наших територій?
Ну, спостерігаємо по телебаченню. Те, що показують, то ми бачимо. А що більше?
А як оцінюєте цю ситуацію?
Дякуємо, дякуємо нашим е, Збройним силам. Я взагалі преклоняюсь на коленях. Чесно. Потому що я сама военнослужащая, два- двадцять два года прослужила в армії, так що знаю, що це.